Вітаю! З вами вчитель біології Ольга Березюк. Тема сьогоднішнього уроку – основні напрямки біотехнології. Мета уроку – розглянути основні напрямки сучасної біотехнології, з'ясувати їх значення для суспільства та перспективи розвитку, розвивати критичне мислення. Завдання уроку – ознайомитись з основними процесами біотехнології, з'ясувати основні аспекти генної клітинної інженерії як перспективних галузей молекулярної генетики та біохімії, виховувати інтерес до даних наук. План уроку. Перше запитання – історія розвитку біотехнології. Розглянемо друге запитання – напрямки біотехнології. Генна, ембріональна, клітинна інженерія, інженерна ензимологія та промислова мікробіологія. Почнемо з першого запитання, коротко розглянемо історію розвитку біотехнології. Луї Пастер – засновник наукової біотехнології та промислової мікробіології. Зокрема, саме він встановив, що мікроорганізми відіграють головну роль у процесах бродіння. Його дослідження стали основою створення і розвитку в кінці 19-го, на початку 20-го століття бродильних виробництв етанолу, ацетону, бутанолу, ізопропанолу та інших речовин. Відкриття у 1928 році Олександром Флемінгом пеніциліну стало поштовхом до виникнення і розвитку в 40-х-50-х роках ХХ століття мікробіологічного виробництва антибіотиків. З 50-х-60-х років ХХ століття активно розвивається мікробіологічне виробництво біологічно активних речовин, ферментів, амінокислот, вітамінів тощо, а також мікробної біомаси для кормових та харчових цілей. Напрямки біотехнології. Сучасні напрямки біотехнології можна поділити на 5 пунктів. Генна інженерія, ембріональна інженерія, клітинна інженерія, інженерна ензимологія, промислова мікробіологія. Кожен з цих напрямків ми зараз з вами розглянемо більш детально. Почнемо. Генна інженерія – це галузь біотехнології, яка розробляє і використовує технології виділення генів з організмів і окремих клітин, їх видозмінення і уведення в інші клітини або організми. Суть генетичної інженерії полягає в штучному створенні генів із потрібними властивостями і введення їх у відповідну клітину. Перенесення гена здійснює вектор – рекомбінантна ДНК.
Широкомасштабне вивільнення з довкілля трансгенних організмів розпочалося в 1996 році. Серед трансгенних організмів, що були створені, 98% складали генетично модифіковані сільськогосподарські рослини. У Європі модифіковані рослини сої та кукурудзи для виготовлення харчових продуктів дозволені з 1997 року, а харчові ферменти, добавки, одержані в результаті генної інженерії, використовуються понад 20 років. Прихильники технологій ГМО стверджують, що швидкоростучі, здорові, більш поживні і стійкі до хвороб тварини допоможуть прогодувати зростаюче населення світу, але багато етичних, екологічних та медичних запитань лишаються без відповіді. Генетично модифіковані організми можуть сприяти синтезу нових алергенів та токсинів в організмах, що їх споживають. Ембріональна інженерія – галузь, що займається штучними змінами організмів у ході зародкового розвитку. Ембріональна індукція – це взаємовплив частин зародка під час його розвитку. Можна змінювати розвиток певних частин зародка в напрямі, який цікавить дослідників. Клітинна інженерія. Основною метою сучасних досліджень клітинної інженерії є технологія вирощування органів людини. В Україні розроблено і застосовується в повсякденній практиці технології відновлення судин, вирощування шкіри, кісток, хрящів на основі застосування стовбурових клітин пуповинної крові. Методами сучасної інженерії клітинної є метод гібридизації соматичних клітин, метод культури клітин або тканин, метод злиття ембріонів на ранніх стадіях, метод клонування організмів, метод використання стовбурових клітин. Метод соматичної гібридизації клітин широко використовують у дослідженнях процесів регуляції роботи генів та визначення їхньої функції. Соматична гібридизація – це злиття двох або кількох соматичних клітин, нестатевих, в одну клітину. Експериментальним шляхом можна сполучити в одній клітині різні геноми, що належать до найвіддаленіших у систематичному відношенні організмів, між якими статева гібридизація неможлива. Метод культури клітин. Клітини, які вирощені на спеціальному середовищі, можна використовувати для дослідження процесів, які в них відбуваються. Клітинна або тканинна культура – це вирощування тканин або клітин, відокремлених від організму. Зазвичай цей процес відбувається з використанням рідкої, напіврідкої або твердої середовища росту, такий як бульйон або агар.
У таких культурах можна вирощувати віруси, що здатні розмножуватися тільки в живих клітинах, і досліджувати їх взаємодію з клітинами певних тканин. Досліджують дію нових фармакологічних препаратів на клітину. В медицині перспективною вважається технологія роздруківки органів тіла на 3D-принтері, яку зараз вдосконалюють. Метод злиття ембріонів на ранніх стадіях. Створення химерних тварин є можливим завдяки злиттю ембріонів на ранніх стадіях. Таким чином були отримані химерні миші шляхом злиття ембріонів білих та чорних мишей, химерна тварина коза-вівця. Термін химери вперше застосував німецький ботанік Вінклер у 1907 році для форми рослини, отриманої зрощенням томату і пасльону. Химери можуть виникати в результаті щеплень рослин і під впливом мутацій соматичних клітин. Компоненти химер можуть відрізнятися генами ядра, числом хромосом або генами пластид чи мітохондрій. Метод клонування. Процес створення ідентичних копій організмів або інших об'єктів у біології, котрі називають клонами. Термін клон запропонував Джон Бернон Сандерсон Голдейн. Технологія клонування тварин. При клонуванні тварин ядро незаплідненої яйцеклітини замінюють ядром нестатевої клітини іншої особи. Таку штучну зиготу пересаджують у матку самки, де зародок і розвивається. Таким чином отримують генетичні копії від одного організму. Експериментально вчені клонували різні види тварин, наприклад, добре відому вівцю Долі. Також отримано копії гладенької шпоркової жаби, домової миші, кози, корови, кота, собаки. Клонування рослин дозволяє дуже швидко розмножувати найбільш цінні особини рослин, які характеризуються гарною врожайністю, підвищеною стійкістю до хвороб або іншими якостями. Метод використання стовбурових клітин. Первинні клітини, що зустрічаються в усіх багатоклітинних організмів, здатні до необмеженого поділу, що дають початок новим клітинам при формуванні тканин, містяться в пуповинній крові, плаценті, відповідальні за оновлення клітин крові і в тому числі оновлюють імунітет. Стовбурові клітини є ідеальним матеріалом для трансплантаційних методів терапії. Найбільш доступними вважаються стовбурові клітини дорослого організму. В медицині є ембріональні стовбурові клітини людини, з них можна отримувати будь-які типи клітин організму. Хоумінг – це явище, коли стовбурові клітини продовжують ділитися і самі знаходять місце, де їхня допомога найпотрібніша під час трансплантації. Інженерна ензимологія. Інженерна ензимологія – це галузь біотехнології, що базується на використанні каталітичних функцій ферментів або ферментивних систем в ізольованому стані або в складі клітин для отримання відповідних цільових продуктів.
Промислова мікробіологія полягає у використанні мікроорганізмів у різних галузях промисловості, наприклад, перетворення парафінів у кормовий білок у результаті життєдіяльності мікроорганізмів, виробництво антибіотиків та інших лікарських речовин. А зараз я пропоную вам поставити відео на паузу і для закріплення знань пограти в гру. Домашнє завдання. Опрацюйте запитання для самоперевірки усно. На запитання рубрики «Поміркуйте» дайте письмові відповіді. За бажанням виконайте проект. Теми для проєктів ви бачите на слайді. Дякую за увагу!